Про світоглядну прірву між патріотичними українцями та владою в Україні. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прорефлексувати на надзвичайно страшну, емоційну, глибоку ситуацію, яка виникла. Хлопчик в Черкасах прийшов на акцію протесту проти виділення величезних грошей на бруківку, асфальт і ці всі інші ремонти. Прийшов з плакатом «Мій батько в ЗСУ, виділяйте гроші на ЗСУ». Батько під фотографією хлопчика, знаходячись на фронті, написав «Мій сину, я тобою пишаюсь». А двадцять третього жовтня батько загинув в Бахмутському районі. Ця ситуація і, власне, цей допис, він облетів український сегмент Фейсбуку. І, я думаю, не тільки Фейсбуку. Ну, тут важко щось додати, доповнити, все настільки глибоко, настільки боляче, настільки продумано. І ви знаєте, хочеться кричати, хочеться вити. Українці не розуміють, яка прірва між патріотами і владою в Україні. Не просто так я кланову олігархічну систему називаю внутрішнім ворогом. Більша частина людей не знайомі з методами аналізу, з різними способами аналізу. І вони природно сприймають цей світ через призму своїх моральних принципів, моральних цінностей, засад. І їм неможливо зрозуміти, як може бути, що от йде війна, от по, по ниточці збираємо для того, щоб допомогти Збройним силам України. А хтось святкує весілля, а хтось розкрадає третину допомоги, яка офіційно в'їжджає в Україну, ніби як допомога для Збройних сил України. Третина в дві тисячі двадцять третьому році. А скільки вкрали в дві тисячі двадцять другому році? Хтось закуповує яйця по сімнадцять, потім каже, ні-ні-ні, то все брехня, то не за штуку, то за кілограм. Хоча в всіх вимогах, це, всіх вимогах бюрократичних саме, так званих держстандартах мова йде саме, що яйця закуповуються в штуках. Таких прикладів ще багато, мова про десятки і сотні мільярдів гривень. І от така ситуація. Знаєте, є морально здорові люди, а є дегенерати, є виродки. І оці виродки, вони насправді навколо нас, і вони тільки імітують людські почуття, людські цінності. Вони імітують емпатію, вони імітують те, що їм болить. Вони використовують красиві слова про сакральні цінності, сакральні для українців речі. Але насправді вони паразитують на тих цінностях.
Їхня мета – отримати вашу енергію. Вашу енергію в якості політичної підтримки, вашу енергію як голос на виборах, вашу енергію як частину грошей витягнути з вашої кишені. Але зробити це все в такий хитрий, такий політико-економічний спосіб. Це, знаєте, от як оці всі воєнкоми, яких зараз регулярно вже арештовують, в того стільки знаходять, в того стільки знаходять. Там от сьогодні знову в якогось воєнкома в Рівному, здається, знайшли незадекларованого майна на сорок шість мільйонів гривень. А вони ж всі собаки ходять на похорони, коли хлопців привозять. Це ж як їхній обов'язок. Вони приходять на всі похорони, говорять промови в всіх містах України, тому що вся Україна ховає своїх героїв, своїх кращих синів. І вони ходять, ходять, а потім приходять в свої кабінети і далі крадуть. І от ми узагальнено говоримо українці, там всі, там ще щось. Але питання в тому, що ми, на превеликий жаль, не вміємо розрізняти своїх і чужих. А чужі вміють дуже гарно мімікрувати, приховувати свою справжню суть, паразитарну таку фарисейську суть. І от коли дивишся на ці дві фотографії, ну, хочеться бити, хочеться вбивати. І питання в тому, що ми з вами можемо виправити цю ситуацію тільки якщо навчимося розпізнавати своїх і чужих. Оці паразити, які впродовж тридцяти з лишнім років вели нас до теперішньої ситуації, коли ми, колись маючи там надрозвинуту державу, третій ядерний запас, зараз не здатні самі себе захистити. І коли, по суті, в геополітиці реалізовується якийсь глобальний договорняк, якісь глобальні торги по Україні продовжують йти. Ми мусимо організуватися. Але для того, щоб організуватися, ми повинні дуже чітко, усвідомлено до цього процесу йти. І ми повинні отих всіх а, паразитів, фарисеїв, дегенератів не допустити. Навчитися фільтрувати, навчитися цікавитись біографіями політиків, журналістів, експертів, які вам щось розповідають. Дізнаватися, хто він, чим дихає, а які в нього були ідеологічні переконання десять років тому. І ще багато-багато інших запитань. І воно, з одного боку, здається, ніби десь складно, з іншого боку, без цього просто ніяк. От просто ніяк. От десь ми своєю байдужістю, своєю поверхневістю всі в кінцевому випадку привели Україну, привели український народ туди, де ми зараз знаходимося. Знаєте, я не просто так поправив себе, бо я спочатку сказав Україна, а потім український народ. А що є важливішим?
Україна – це держава. Держава, вона повинна бути вищою формою організації українського народу. Подібно до того, як Польща є вищою формою організації польського народу, Ізраїль є вищою формою організації єврейського народу. Це ж нормальний стан речей. В нас зараз держава як організація, як інструмент знаходиться в руках ворогів українського народу. Через те ми маємо таку ситуацію. Через те фактично впродовж тридцяти років реалізовано сценарій, я б сказав, прихованого геноциду. Коли в країні з такими умовами, з таким національним багатством втрачається двадцять мільйонів населення, руйнується промисловість, робиться країну сировинним придатком. Ну це ж абсурд. Так, величезну роль тут відіграла Москва. Ті, хто в Кремлі отримав владу в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, їхні спадкоємці, ті, які зараз тримають там владу. Але ж не Москвою єдиною, а місцеві дегенерати що робили? Президенти, прем'єри, депутати і так далі. Прикриваючись красивими вишиванками, спекулюючи на різних темах. А кінцевий результат. Результати ж то не брешуть. І от оце сприйняття, оце, знаєте, от морально здорова людина, вона не може повірити, що можна отак цинічно брехати. Отак бац! І розмінувати там, не знаю, Чонгар. Провалити підготовку до війни. Не заблокувати північні дороги і маємо Бучу, Ірпінь, Гостомель. Ну це ж не може бути. Ну хіба може людина морально здорова прийняти таке рішення? Це, це, це ж сотні тисяч вбитих, це ж мільйони вимушених переселенців. Ні, ну десь не додивилися, десь випадковість. Та не випадковість, а система. І те, що хтось скаче на весіллі за мільйон доларів, це також не випадковість. Це їхній моральний портрет. Це повна відсутність війни для них в їхніх головах. Для них є бабки заробляти. І вони ніколи не нажируться. І вони не зрозуміють. Не зрозуміють тих, в кого інша мотивація. В них мотивація зовсім інша. Якось так. Така сумна емоційна рефлексія. Але мені найбільше хочеться кричати від нерозуміння українців. Час вже нарешті прокидатися. А той, хто прокинувся, мусить будити інших. Бо інших способів в нас немає. Тож дякую вам всім за увагу. Прошу інформаційної підтримки. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Це насправді дуже важливо. Тому що в нас інших механізмів поширення, крім, власне, самих патріотичних українців, просто не існує. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.